В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами святкуємо пам'ять першоверховних апостолів Петра і Павла. Коли у свій час послідовники святих апостолів стали між собою сперечатися, хто з апостолів більший, чи Петро, чи Павло, то було видіння їм, приснилися їм обидва апостоли і сказали, що вони у Господа Бога рівні за благодаттю і честю, і не варто сперечатися, тому що все одно вся слава належить Господу Богу. І тоді церква поставила пошанування їх в один день, аби засвідчити рівність усіх апостолів, а головно Петра і Павла, у справі служіння Церкві Христовій. Шляхи апостола Петра і Павла дуже відрізнялися між собою. Якщо апостол Петро був покликаний Господом Богом на початку свого служіння і 3,5 роки ходив всюди за Христом, був свідком усіх його чудес, зцілень, то апостол Павло взагалі був покликаний до свого служіння уже після Христової смерті і Вознесіння, Воскресіння і Вознесіння на небеса. Апостол Петро всюди був, в тому числі і на горі Фавор під час преображення, і у домі первокнижника, начальника синагоги Яїра, при воскресінні Яїрової дочки, був учасником Гефсиманської молитви Ісуса Христа у саду, то апостол Павло на той час ще був тільки фарисеєм, тобто послідовником фарисейської школи, яка вивчала Святе Писання Старого Завіту і яка як небезпечну секту, яку належить переслідувати, гонити, а по можливості і знищити. Апостол Петро, він не раз показував свій характер. То він від імені всіх апостолів, як перепитався, за кого мене люди вважають, то Петро відповідав і казав, що одні за Мойсея, другі за Іллю, треті за одного з пророків. Тоді перепитує Христос: У Петра: «А ви усі за кого мене вважаєте?» Петро дає відповідь від імені всіх апостолів, що ти є Христос, Син Бога Живого. Тоді на оце свідчення віри Христос Спаситель відповідає: «Петре, ти є камінь, і на цьому камені я збудую церкву мою, і ворота пекла не здолають її». Римські первосвященники, вважаючи, що вони є послідовниками апостола Петра, вважали, що ці слова сказані суто до апостола Петра. Але ми бачимо в подальшій історії, що апостол Петро не був понад іншими апостолами, але був рівний серед них. І, наприклад, коли був у 51-му році Перший апостольський собор у Єрусалимі, то на ньому головує не апостол Петро, як старший за віком, а апостол Яків, як патріарх Єрусалимський, як той з апостолів, який служився в первопрестольному граді Єрусалимі, і він проводить собор. Христос говорив про визнання віри апостолом Петром у Христа як Сина Божого, Сина Бога Живого. І що саме це віра ця, ось цей догма про втілене Слово Боже, він стане тою основою, на якій Господь будує свою церкву, а не сам апостол Петро як людина. Чому? Бо ми знаємо, що Петро, як і інші люди, далеко не був досконалий. Він потім у своєму пилі, у своїх таких високих думках про себе казав, що: «Господи, якби Тебе навіть усі зреклися, я Тебе не зречуся ніколи». В цьому бачимо десь певну якусь гординю і трохи надію на себе, на те, що я можу вистояти там, де всі решту падають. Але як потім скаже святий апостол Павло у своєму соборному посланні, що перед падінням завжди йде гордість, а перед вставанням смирення. Тобто, коли людина високої думки про себе, коли вона дуже гордиться, то потім неминуче це призведе до падіння у її житті. Це падіння в житті апостола Петра відбулося тоді, коли було засуджено Христа. І знаєте, що всі апостоли розбіглися, втекли від свого учителя, аби їх так само не ув'язнили, в тому числі втік і апостол Петро. Потім уже на суді у домах первосвященників Анни та Каяфи апостол Петро вслід за наймолодшим з апостолів Іваном Богословом увійшов у дім первосвященника Анни і грівся біля вогню, який розпалили слуги первосвященника, аби грітися, поки тривав суд над Ісусом Христом. І одна зі служниць впізнала в апостолі Петрі учня Христового і каже: «А чи ти не є один із його учнів, учнів ось того Назарянина?» На що Петро відрікається і каже: «Ні, я не знаю цього чоловіка». Друга служниця каже: «Так, так, і ти з ним, бо й мова твоя видає тебе». Він знову відрікся і сказав: «Істинно кажу, що не знаю я цього чоловіка». І втретє ще один слуга сказав, і знову Петро відрікся. І за третім разом, як він відрікся, проспівав півень, як і відбулося пророцтво Христове, що поки півень двічі заспіває, ти тричі мене зречешся. І подивився Христос скривавлений на Петра, і Петро нагадав ці слова і вийшов звідти, гірко плакавши. Він гірко плакав не лише після свого падіння, але і оплакував свої гріхи навіть тоді, коли вони вже були йому прощені Господом Богом. Петро отримав прощення гріхів після Христового Воскресіння, коли Господь з'явився їм і перепитався в апостола Петра: «Чи ти, Петре, віриш у мене? І паси вівці мої, чи любиш ти мене?» Каже йому. Каже: «Люблю». То паси вівці мої. І вдруге перепитав: «Петре, чи любиш ти мене?» І втретє перепитав: «Петре, чи любиш ти мене?» Тобто він повинен був принести трикратне покаяння, він казав: «Так, Господи», і Господь восстановлює його в апостольському званні, кажучи: «Паси вівці мої», тобто доглядай за людьми моїми і приведи їх до отари небесної, до Царства Божого. Так? Отже, Петрові було прощено, але він Все одно оплакував далі і каже передання, що борозни на його щоках від сліз були, тому що кожного дня досвіта, коли співав півень, Петро згадував свою зраду і оплакував її. Отже, нема такого гріха, який би Господь не міг простити, лише би людина мала у собі силу покаятися. Чому Петро мав таку силу, а, наприклад, апостол Іуда, зрадивши так само Христа, не мав такої сили? Тому що для Петра те падіння не було спеціальним і ціленаправленим, воно було від слабкості духа його. А в апостола Іуди це було ціленаправлений рух в сторону від Господа Бога. Ви пам'ятаєте, він то крав гроші із скарбнички, яку носили вслід за Ісусом Христом, то смів перед учителя руку свою пхати в миску, то потім домовився з учнями, з фарисеями про зраду Ісуса Христа, що дасте мені, і я вам видам Його. Потім поцілунком своїм видав Ісуса Христа, маючи думки інші, і це його ціленаправлене скочування до гріха, воно позбавило його тої благодаті, яка би помогла йому встати від падіння. І тому він, згрішивши, визнає, що він зробив недобре. Пам'ятаєте, він приносить гроші і кидає до ніг первосвященників, і навіть слова каже, покаяльні, здається, визнає свою вину, каже: «Згрішив я, видавши кров невинну», але потім пішов і повісився. Так? Чому? Яка різниця в їхніх двох покаяннях? Петро приносить Христу свої сльози і діла, а Юда приносить тільки свої слова, що я визнаю, що я це зробив, і гроші кидає в храм. От звідси десь ось та алегорія, що коли людина приходить до церкви на сповідь, там раз на рік чи раз на піст виконати формальність, кладе якихось там пару гривень і каже тільки слова «каюся», а потім знову її в церкві немає і живе після сповіді так, як жила до сповіді, то це те саме вона приносить, що приніс Іуда. Гроші і слова. А треба принести Господу Богу те, що приніс Петро: діла і сльози. І тоді настане тільки прощення. Отже, Петро стає тим апостолом, який наверне дуже багатьох людей до Христа, але проповідувати буде в основній своїй масі серед юдеїв, тобто серед народу ізраїльського, народу, який вірував в єдиного Бога. В той самий час апостол Апостолом язиків, або апостолом слов'янської мови язик – це народ, апостолом народів. Чому? Тому що він дуже рідко проповідував серед іудеїв, а в основному подорожував язичницькими країнами і навертав до Христа. І по цьому поводу навіть був зібраний в 51-му той собор, про який я говорив, перший апостольський, так, і на тому соборі було затверджено, що християнами мають право ставати язичники, не стаючи юдеями, тобто не проходячи старозавітні обряди, в тому числі обрізання. Ще собор постановив, що не можна їсти удавленини, не їсти м'яса із його кров'ю, задушенини та ідоложертвеного. Отже, апостол Павло взагалі, до речі, навертається до Господа Бога в незвичний спосіб, спосіб, якого практично ми більше не знайдемо на сторінках Біблії, тому що всі решта наверталися по своїй волі, а апостол Павло був гонителем християн, як я вам сказав, він в числі інших фарисеїв, тобто вчених членів Синедріону, які добре знали Святе Писання, вважав, що християн необхідно переслідувати і гонити як небезпечних сектантів. І ось він, прийшовши до первосвященника в Єрусалим, гонив по Єрусалимі, взявши воїнів від юдейської варти, і ще приходить до первосвященника брати дозвіл на гоніння християн у Тарсі Лікійському, аби йти і там переслідувати, бо чув, що і там є християни. І він з цією метою подорожує з Єрусалима до Тарсу, і по дорозі стається диво, в яскравому світлі являється йому Христос, він від цього світла сліпне, паде з коня і каже Господь Спаситель до нього: «Савле», бо Савло звали спочатку Павла, «Савле, чому ти гониш мене? Чому ти переслідуєш мене?» А той каже: «Хто ти, Господи?» «Я Ісус, якого ти гониш». І навертається Савл до Христової віри, увірує в Господа Бога, увірує в те, що Ісус Христос є Син Божий, і Господь йому каже, що іди туди, куди ти йшов, і там зайдеш до такого-то дому, і там будуть молитися християни, і скажеш такому-то, і він вийде і зцілить тебе. І відбувається так, як сказав Ісус Христос Савлові, той приходить, християни його бояться, не хочуть впускати, бо знають, що цей із фарисеїв і це гонитель християн, але той розказує про своє навернення і дійсно отримує зцілення. І там проповідує уже віру в Христа, замість того, аби там християн гонити. Апостол Павло обійшов пів Європи своїми ногами, проповідуючи в багатьох містах і селах, навернувши за час свого життя більше людей до Христа, ніж всі решту апостоли разом взяті. Не тільки сам Петро, але й всі решту разом взяті. Апостолу Павлу належать його авторству дві третини Нового Заповіту. 14 послань святого апостола Павла, які збереглися, вони складають дві третини Нового Завіту, в яких описуються і богословські речі, і життя Церкви Христової, і сама книга Діянь апостольських, вона теж розповідає про життя цього святого мужа. Треба сказати, що обидва вони, і Петро, і Павло, мученицьки закінчують своє життя. Апостола Петра в Римі розпинають на хресті, але він, дізнавшись, що його хочуть розіпнути як Христа, сказав, що я не вартий прийняти таку почесну кончину, як мій Господь, розіпніть мене вниз головою. І так і було над ним зроблено. Він таку ще хотів кару понести за те, що колись відрікся від Христа. А апостола Павла не могли римляни віддати на муки, як Петра, тому що Павло був римським громадянином, а римське право передбачало, що навіть якщо римський громадянин достойний смерті, то не можна його мучити, а можна віддати найбільш гуманну страту — усічення мечем. Чому? Тому що нервові закінчення перерізуються в мить ока, і людина не терпить жодних мук. В той час, припустимо, як від розп'яття людина могла помирати 2-3 доби, висячи на хресному дереві, до життя вічного. І дійсно будуть сидіти праворуч і ліворуч трону Господнього, коли Господь буде судити світ. Судити світ будуть апостоли, це в тому контексті, що їхнім життям буде вимірюватися життя звичайних людей. Ми зазвичай, коли говоримо про себе, що ми не такі вже й погані, а інколи кажемо, що ми досить таки навіть хороші люди, говоримо це з того, що порівнюємо себе з тими, хто, на нашу думку, гірший від нас, чи більш аморальне життя веде, чи дальший від Бога, ніж ми. І ми кажемо, порівняно з своїми сусідами, чи з тим-то, чи отією-то, я ще досить хороша людина. Але кажуть, що святі будуть судити світ, це в тому контексті, що наше життя буде порівнюватися з їхнім життям. Що вони зробили, що ми зробили, що вони терпіли, що ми терпіли, чим вони жили і чим ми живемо, які в них були думки і поривання, і які вони в нас є. І якщо хочемо рівнятися до якогось еталону, то треба порівнювати себе із тими, хто дійсно є еталоном, і підтягуватися до того рівня. Дай Боже нам з вами осягнути те місце праведності, де сьогодні перебувають святі апостоли Петро і Павло. Молімося до них про це. Всіх вас, дорогі мої, вітаю із святом первоверховних апостолів Петра, Павла. Особливі вітання сьогодні іменинникам нашим, Петрам, одному, другому, третьому, Павлам. Нехай ласка Господня буде, дорогі іменинники, над вами, щоб всі ми разом з вами могли послужити Господу Богу на цім світі, як святі апостоли Петро і Павло, і колись разом з ними опинитися у Царстві Небесному. Многих вам і благих літ життя!